дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень за лот ось таких класних засобів для розморозки автомобіля від бренду Lidl. А саме в лоті в нас будуть представлені різноманітні двадцять п'ять засобів. І, е, ось такі, е, різні вони будуть. І лише за одиничку виходить дев'яносто п'ять гривень. Давайте дивитись детально, що тут буде. Можуть бути ось такі варіанти саме в упакуванні. Тут і мікрофібра, і ось такий шкребочок, і ось такий спрей може бути саме для розморозки замків, і розмерзайка. Е, ось такий має вигляд упакування. Загалом дуже класно навіть на подарунок комусь подарувати. Дивимось далі. Можуть бути ось такі балонні спреї у нас з розпилювачем. Деякі можуть бути без, е, самої кришечки. Ось так виглядає. Це ве п'ять, дуже добра фірма. Далі дивимось. Ось такі можуть бути засоби, е, спреї саме для, е, скла. Як бачите, тут намальовано, що дуже швидко, дуже надійно і дуже зручний формат саме спрею. Далі ось такий, ем, спрейчик в маленькому форматі для, е, замка. Далі ось такі розмерзайки, е, при мінус тридцяти. Е, з-, йдуть вони з дозатором і можуть бути до них ось такі запасочки, також до мінус тридцяти. Нагадаю, дев'яносто п'ять гривень лише за одну позицію. Крута пропозиція, щоб поповнити асортимент якісним товаром. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.